Ситуація на ринку праці України сьогодні диктується роботодавцем, який справедливо вимагає, щоб професійно-технічні заклади надавали здобувачам освіти такі компетенції, які б відповідали сучасним вимогам. Зі свого боку, заклади освіти також ставлять перед роботодавцями питання про те, що підготовка кваліфікованого робітника – проблема спільна і потребує комплексного вирішення. Про те, як співпрацюють заклад освіти і підприємство-замовник робітничих кадрів у Переяслав-Хмельницькому ЦПТО, ми запитаємо у заступника директора з навчально-виробничої роботи Ірини Володимирівни Слюсар. Ірина Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи існує у вашому закладі освіти певна модель співпраці підприємства і освітнього закладу щодо якісної підготовки висококваліфікованого робітника електротехнічного напрямку?
В умовах сьогодення усі фірми, підприємства, організації зацікавлені у кваліфікованих досвідчених працівниках. Оптимальна модель підготовки майбутніх фахівців – бінарна участь закладу освіти та підприємства. Спільно з товариством «Стейк Агро» ми випрацювали таку модель та визначили точки ефективної діяльності і надійності партнерства. Обрані наступні напрямки, такими як аналіз з обґрунтування вимог стандарту професійної, професійно-технічної освіти, прогнозування потреб роботодавця за програмами, проведення практичних лабораторних занять на виробництві, внесення практичної складової у кожну спеціальну дисципліну, участь у спільних заходах із ЦПТО, такими як круглі столи, практичні конференції, майстер-класи, тренінги, дискусійні майданчики, інтерактивні екскурсії, проведення виробничої практики на підприємстві, стажування викладачів спеціальних предметів і майстрів виробничого навчання, оперативний обмін інформацією із найсучасніших технологій, новітніх стандартів та вимог галузі, модернізація виробничого та навчального обладнання лабораторій, майстерень Центру професійно-технічної освіти, придбання сучасних приладів, участь провідних спеціалістів товариства «Стейк Агро» у поетапній кваліфікаційній атестації і державній кваліфікаційній атестації. Педагогічний колектив нашого закладу освіти постійно залучає роботодавців до розгляду, обговорення та схвалення робочої освітньої програми.
Такий підхід допомагає виявити можливі недоліки чи прорахунки в проєктуванні, дозволяє врахувати реальні інтереси роботодавця, допомагає більш ефективно сформувати програмні результати навчання, що реально відображають потреби ринку праці. У свою чергу, це піднімає конкурентоспроможність наших здобувачів освіти. Чим ширше обговорюємо всі питання, тим більше шансів уникнути можливих недоліків і зробити робочу освітню програму більш ефективною, привабливою для здобувачів освіти і роботодавців. Якісна програма є гнучкою, реагує на виклики часу, змінюється в разі потреби. Тому періодичне обговорення з роботодавцями діючої програми, її елементів допомагає вчасно внести необхідні корективи за необхідності та реагувати на актуальні запити. Варто зазначити, підготовка якісного фахівця включає формування у здобувача соціокультурних компетентностей, здатностей до аналітичного мислення та базового наукового аналізу, потреби в яких, на жаль, інколи не бачать деякі представники роботодавців. Тож наш колектив залучає роботодавця до всіх завдань освітньої програми, обов'язково дослухається до кожної пропозиції і не забуваємо в той же час про необхідність більш широкого завдання професійної освіти, ніж просте формування професійних навичок.
Дякую, Ірино Володимирівно. Оскільки у бінарній моделі підготовки кваліфікованих робітників важлива думка двох сторін, поспілкуємося із представниками підприємства. Вже багато років підприємство «Стейк Агро» є замовником робітничих кадрів за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Чи влаштовує дане підприємство рівень підготовки кваліфікованого робітника та з якими проблемами доводиться зустрічатися в ході проведення виробничої практики чи виробничого навчання, дізнаємося у заступника головного енергетика підприємства Олексія Анатолійовича Мазури.
В сучасних умовах розвитку суспільства підприємству потрібні кваліфіковані, технічно грамотні, законослухняні, професійні підготовлені молоді фахівці з високою культурою та відповідним рівнем комунікабельності. Реалізація поставлених завдань можлива лише за умови тісного партнерства з соціальними, правовими та іншими структурами. ДП ТНЗ Переяслав-Хмельницький ЦПТО готує кваліфікованих робітників на високому рівні. Підготовка здійснюється на новітніх обладнанні з використанням сучасних інтерактивних технологій. При виході здобувачі освіти на виробничій практики ми обов'язково узгоджуємо плани та програми із закладом освіти, для того, щоб були враховані всі побажання І наші, і підприємства. Вже під час проходження виробничої практики здобувачі освіти перетворюються в повноцінних працівників підприємства. Ми ж, в свою чергу, виявляємо професійний потенціал учнів, оцінюємо здібності їхні, можливості майбутнього фахівця. А заклад освіти допомагає підібрати правильного кандидата на дану професію. Майбутні фахівці відразу занурюються в робочу атмосферу підприємства, знайомляться з керівництвом, з провідними спеціалістами, намагаються проявити себе. Практика стає повноцінним переходом до навчання, до роботи і значно скорочує процес адаптації молодих фахівців. Спеціально з зусиллями долаємо стереотип української освіти про те, що молодій людині з технічною освітою потрібен тривалий час на адаптацію та перенавчання. Сьогодення ставить нові вимоги до професійних робітників. Сучасний світ інтеграції, глобалізації виробництва потребує підвищення ключових компетенцій фахівців. Потрібен універсальний солдат, як би мовити, з додатковими навичками, дві, три суміжні робітничі професії, з інтегральними та фаховими компетенціями.
Дякуємо вам, Олексію Анатолійовичу. У нас є ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, якими професійними якостями повинен володіти кваліфікований електромонтер?
Сучасний електромонтер при виході на виробничу практику чи безпосередньо на роботу повинен чітко знати правила електробезпеки, правила користування електричним обладнанням, інструментом, знати технологічний процес підприємства, не порушувати дисципліну, вчасно та якісно виконувати завдання майстра. Він повинен чітко виконувати роботу з ремонту, обслуговування електроустаткування, монтувати, ремонтувати освітлювальну апаратуру, трансформатори, перемикачі, реостати, пости управління, магнітні пускачі та іншу нескладну апаратуру, бути гнучким, мобільним і готовим будь-до яких змін.
Можемо зробити висновок, що підготовка кваліфікованого робітника електротехнічного напрямку у Переяслав-Хмельницькому ЦПТО відбувається спільно з надійними соціальними партнерами. Випускники закладу 100% матимуть робочі місця і будуть потрібні на ринку праці України.